Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас середа, четверте червня, і я б хотіла почати знімати Vlog. Що би я хотіла знімати? Звичайно, літо на вулиці, хочеться зв'язати щось новеньке, тому що нова погода, починала у нас нарешті тепліти. Хотілося б щось без літнє в'язати, але я вирішила нічого не розпочати, а закінчити свої недов'язи. Як бачите, в мене тут купка не маленька, всі плечові вироби, і думаю, що це ще не всі, ще треба було б все позбирати. Отже, показую, що у нас сьогодні четверте червня, середа. І почну я свій Vlog з завершення своєї футболочки. Можливо, потепліє, треба буде в ній ходити. Я вже і показувала в попередньому в відео. Мені тут залишилося ось це виворіть. Мені тут треба зробити плечові шви, обробити горловинку по спинці, поховати всі кінчики, зробити В Т О. Отже, почну я свої недов'язи з цієї футболочки. А далі не буду планувати на цей тиждень, але хочу по максимуму завершити. Буду брати спочатку ті вироби, які в мене мінімально потрібно завершити, а тоді вже більше і більше. Отже, побажайте мені всього найкращого, не переключайтесь, зустрінемося з вами буквально через хвилину.
Що, дівчатка, сіла я зшивати футболочку, шиваю я гачком з'єднуваними стовпчиками. Спочатку взяла у вас гачок два з половиною, трошки за маленький мені, тепер взяла гачок номер, ой, зараз, номер три. З'єднуваний стовпчиком. Тут у мене Танюша. Працюємо. Пройшов час, бачите, я вже зробила такі мої шовчики з середини. І як воно виглядає з вулиці. Шовчики я вже зробила. Лишилось мені поховати всі ті хвостики, які тут є. Їх тут є досить багато, бо при машинному в'язанні завжди на крайчика дуже багато хвостиків. І гор... зробити горловинку по спинці. Побачимось далі. Такі це плечові шви. Тут у мене Марусіна скринька рукоділля, а тут у мене храпунчик.
Дівчатка, знову я сьогодні до вас підключаюся. У нас сьогодні знову далі середа. Жовту футболочку я завершила, вона йде купатися. І оскільки я йду її прати, я подумала, що, напевне, візьму зразу ось цей топ, цю свою футболку. У мене тут низ відпарений, і тут верх щось мені не подобається. Тому я вирішила, що я його йду теж поперу.
Повністю висушу, а тоді буду дивитися, що я тут маю доробити, як я тут маю це все доробити. Чи обробляти, то щось в мене от і тут не подобається. Спочатку йду і подивлюся, що тут є, а тоді буду думати з тою горловинкою, з тими лямочками, як тут далі з нею працювати. Не перемикайтеся, працюємо далі.
Ну, ось сохнуть, розклала свої красуночки. Після прання, ви знаєте, вона зовсім по-інакшому дивиться. Це лляна футболочка, ось моя друга ріпакова футболочка сохнуть. А ми йдемо працювати далі.
Так, дівчатка, у нас далі сьогодні середа. Ось час. Е, футболочки попрали, вже бачили, сохнуть. І думаю, що ж я хотіла взяти в роботу ось цю фут... безрукавку. Тут в мене лишилося зробити, ой, низ в мене тут, щоб не загиналося, напевне, пройду гачком, тут розпорочки, і зробити пройми. Ну і поховати всі хвостики, теж попрати. А пройми треба робити на машині. І мені щось не хочеться сьогодні сідати до машини. Думаю, що ж я тоді... Це теж два светрики, теж треба на машині в'язати, доробляти. Думаю, що ж я би таке взяла? І я собі згадала, що в мене ще ж лежить оцей кардиганчик, якому треба зробити, обв'язати тут планку і горловинку. От я, напевно, зараз сяду до нього, тоді поховаю тут теж всі хвостики і буду бачити, там, може, впрання ще сьогодні піде. Буду працювати далі.
Так ось, дівчатка, працює, закриваю айкордом планочку. Буде просто айкорд, а потім буду бачити, що буду робити. Чи буде без защіпок, чи буде з защіпками, то може потім подивимося. Важко трошки, тому що ниточка нерівномірна, ну, відповідно, на айкорді теж буде видно, що він такий буде нерівномірненький. Але працюємо.
Продовжую я знімати сьогоднішній VLOG. У нас сьогодні ще середа, четверте серпня. Доробила я свій наступний виріб. Доробила я свій светрик, кардиганчик, повністю обробила горловинку айкордом, е, планочку. Також зробила горловинку айкордом, поховала всі хвостики. Купатися він не йде, тому що там в мене ще футболочки сохнуть. Як висохнуть футболочки, тоді піде він купатися. Такі мої сьогодні результати на сьогодні. День ще не закінчився, ось так він виглядає на руці. При пранні він трошки розтягнеться, але така сама буде. Ось так виглядає.
Так, день ще сьогодні не закінчився. Що б я хотіла сьогодні ще взяти, не знаю. Якщо буде зараз ще бажання, то, можливо, отут оброблю свої розрізи радшим шагом, так думала. Воно тут завертається, лицева гладь, що я коли в'язала, не подумала, що я його, воно мені буде завертати. Ну, знаєте, завжди проходить, що масля після. Тому я, напевно, зараз тут оброблю. І на сьогодні буде все. Такий мій VLOG з одного дня. Напевно, завтра випущу цей VLOG зі своїми цими готовими роботами, а далі подивлюся, можливо, буду знімати такий VLOG по завершенню своїх робіт на протязі тижня. Підписуйтесь на канал, скажіть, чи сподобався вам формат такого відео, чи робите ви собі таку стреску по завершенню робіт, не приступаючи до нових. Дякую за перегляд, до зустрічі до наступного відео.
Зробила я В Т О із светрика. Мохер дуже лізе, всі руки були гірші, ніж я би прала ангору. Дивіться, це я вже потріпала їх. Тут жах. Це жах просто. Навіть не подумала, що може так мохер лізти. Тут є в складі мохер. Ну, зробила я В Т О, ляна футболочка вже майже суха, чуть-чуть я перевернула з другої сторони тут трошечки. Цю теж перевернула. Це в нас сохне. Такі мої були сьогоднішні роботи.